В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З Воскресним днем, дорогі браті і сестри! Сьогодні, неділя по Воздвиженні, ми чули слова про хрест і прекрасну проповідь вже після апостола отця Дмитра, яка доповнюється сьогоднішнім євангельським читанням. Господь в кінці цього уривка говорить дещо загадкові слова, що є дехто з тих, хто стоять тут, які побачать Царство Боже раніше, ніж вони помруть. Що це таке? Як ми можемо для себе це пояснити? Адже дехто в першому поколінні християн дійсно думали, що Христос вдруге прийде ось-ось скоро і настане вже повнота Царства Божого, то, що після другого пришестя Христа настане вже за їхнього життя. Свідчення такої віри ми можемо зустрічати, зокрема, і в ранніх посланнях апостола Павла, де він говорить про те, що не всі ми помремо, але всі змінимося, і говорить, що ми, які залишилися живими, не випередимо померлих, тому що коли прийде Господь, то померлі воскреснуть, а ми, які залишаємося живими, будемо підняті на небо, щоб його зустріти, і так всі будемо разом із Господом. Але проходили роки, проходили десятиліття, і перше покоління християн все більше і більше вже помирало, так що рання церква зустрілася з цим питанням, з цим викликом переосмислити оцю свою таку спочатку впевненість в тому, що ми доживемо, і переосмислити так, що насправді треба згадати слова самого Христа, який казав, що ніхто не знає той час, коли Він прийде вдруге, тільки Отець Небесний. Тому далі апостол Павло пояснює, що Господь чекає, довго терпить нас, чекає, щоб більше людей прийшло до покаяння, щоб Євангеліє було проповідано по всьому світу. Раніше не настане кінець. Але Царство Боже – це, от ще що важливо, це не є про кінець. Царство Боже, можливо, це взагалі про початок. Тому що, що таке Царство Боже? Це якість життя з Богом. Про цю якість життя нам говорить Новий Завіт, що це є праведність, мир і радість в Дусі Святому. От там, де є ці ознаки, там, де є і Царство Боже. Також Господь акцентував, що це Царство Боже не прийде помітним чином. Тобто не скажуть, ось воно там чи тут, і кудись треба поїхати, щоб до нього попасти, бо воно, каже Господь, є всередині вас або поміж вами.
Тож, перш за все, ознака того, що людина живе в Царстві Божому, це те, що є в неї всередині. Може бути кілька людей поруч, одна вже в Царстві Божому, а друга ще далеко до того. А хтось, може, взагалі про це не турбується і не шукає, і взагалі, може, туди, так би, до того не прийде. Питання про нас із вами сьогодні. Чи ми з вами прагнемо цього Царства Божого? Ми звикли, коли ми бажаємо Царства Небесного, це ми бажаємо спочилим. Але цілком можна побажати його всім нам, тому що це, власне, є та нова реальність життя, якість життя, яку приніс нам Господь. Бо воно наблизилось із приходом Христа. Воно наблизилось, і Господь запрошує нас вже сьогодні починати цим життям жити. А як їм жити? От в той самій любові, про яку казав отець Дмитро після апостола, образом якої найкращим є хрест, як самовіддача. Якщо ми будемо так жити, прагнути так жити, то ми вже зараз будемо жити життям Божого Царства. А повнотою, якби печаттю того, що ми є з вами вже в цьому Царстві Божому, є наша спільна літургія, де ми переживаємо спілкування наше в Дусі Святому з Богом Отцем через Ісуса Христа. І кульмінацією того є друга частина літургії, коли після слухання Слова ми з вами причащаємося і Його тіла, і крові, пролитої за нас, пролитої, але і воскреслого Христа, того, хто віддав себе за нас і хто кличе нас до себе. І тому, браті і сестри, звісно, наші таїнства – це є дуже важливо, але наші таїнства і оці всі такі речі, які ми звершимо в церкві, ніколи не замінять нам нашого особистого вибору і особистого слідування в любові за Христом. А ось коли воно є, це наше особисте слідування, тоді тут ми отримуємо довершеність, печать повноти, наповненість таку доверху і через верх. Бо любов Божа проливається на нас, але проливається вона, відчути її, сприйняти можна тим, хто самі того шукають і самі того прагнуть. В цьому проявляється наша співдія, синергія. Бог діє, але без нас Він не може то зробити. Бо ми покликані бути Його такими знаряддями в цьому світі, через що може Божа любов бути актуальною, діяти по відношенню до людей. Амінь.